Ми входимо в нову епоху соціальних мереж. Ті, хто вчаться працювати відповідно до нових алгоритмів, матимуть кращий результат. Їх контент працюватиме ефективніше, а охоплення зростатимуть. В кінці я дам тобі конкретні інструменти, як покращити охоплення. А спочатку давай розберемося у суті. Стрічка TikTok пропонує нам два сценарії взаємодії. Перше — це following, де відображається контент від аккаунтів, які ми фоловимо. Друге — це For You, де контент підібраний під наші інтереси. І другою вкладкою я, якщо чесно, вже користуюсь частіше. А отже, аккаунти, які я фоловлю, б'ються за увагу з аккаунтами, які можуть запропонувати щось нове і нестандартне. І цю стратегію вже копіює Instagram. Тож на які показники варто звернути увагу зараз, щоб адаптуватися до цих змін? Перше, ти дивишся, який контент у тебе добре виходить на нефоловерів. Твоя задача — готувати його так, щоб з цікавістю сприймали ті, хто тебе знають, і ті, хто бачить вперше. Допомагає тут викладання суті відео на самому початку або конфлікт. Ну, щось типу: "Я витратила десятки тисяч доларів на переїзд у Майамі, щоб зрозуміти, це не місто моєї мрії". Друге, ти дивишся, який контент утримує увагу нефоловерів перші 3 секунди. Це гачок, він може бути візуальний або текстовий, або все разом. Переглянь свої рекомендації, які гачки зачепили тебе останнім часом, і просто повтори. Щось типу: "Я вперше у житті їм варені яйця". Третє, чи утримаєш ти аудиторію до кінця відео, неважливо, фоловери вони чи ні. Які відео твоя аудиторія додивлялась до кінця? Що обіцяло твоє відео на початку, що вони вирішили додивитись? Тому що